Пікет під Конотопською міліцією і справді виявився безстроковим. Мітингарі перечекали вихідні і з новими силами і старими гаслами знову вийшли на акцію протесту. Із самого ранку люди чекали аудієнції головного міліціонера області Анатолія Річкаля. Проте кілька годин пекельної спеки і невідомості відверто виснажили конотопців.
Я думаю, від десятої години до тринадцятої години це можна було під'їхати на волах, на велосипеді, на моторчику, не на такій скоростній машині. Ви бачите, в яких умовах жарко. Предела возмущень немає. Відносяться до нас, як кажуть, ну я не хочу сказати цього поганого слова, ніякої неповаги, того, що громада чекає людину одну.
Дуже жарко, вже всі втомилися, вже немає сили його чекати. Скільки ж можна, ми вже з самого ранку його чекаємо.
Учасники протесту вже були готові до радикальних заходів, як от перекрити рух транспорту у центрі міста. Аж тут на горизонті нарешті з'явився Анатолій Річкаль. Правоохоронець приязно привітався з громадою та розпитав про ситуацію. Проте із конкретними кримінальними справами порадив звернутися до свого заступника, який теж приїхав до Конотопу.
Що стосується розслідування кримінальних справ, я взяв е, заступника по слідству Геннадія Івановича, щоб десь обговорили, е, знаєте, тому що ну, кожна справа для не всіх же, допустим, допустим, одного справа, вона цікавить всіх, розумієте? Але це питання потрібно все-таки вирішувати в індивідуальному порядку.
А от питання звільнення Павла Карабути головний міліціонер Сумщини на камери обговорювати не став. Натомість він запросив на тет-а-тет кількох активістів акції протесту. Через кілька хвилин розмови за зачиненими дверима Анатолій Річкаль знову вийшов до громади. Він пообіцяв ретельно перевірити роботу очільника Конотопської міліції, а вже потім робити висновки. Сам же Павло Карабута у цей час буде перебувати у зоні проведення АТО, зазначив правоохоронець.
На цій неділі вже приїде бригада, яка, в общем-то, перевірить ті заяви, тому що голословно ми ж не можемо на віру, як би то все.
Ні, ну, та чого голословно?
Але повинна, при, при, да, повинна приїхати бригада, яка, в общем-то, вивчити стан.
Ось вони.
От. Павло Іванович, як би там не було, говорять, от не відправляйте там в зону АТО, поїде, тому що от той же Чміль, він же їде вже другий раз. Другий раз. А чого, допустим, хтось їде два рази, а хтось ні разу, розумієте?
Отож, чи звільниться крісло начальника міліції, поки що невідомо. Наразі Павло Карабута лише тимчасово відсторонений від виконання посадових обов'язків. Тож оголошувати закритою акцію протесту ще зарано. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».